Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Розбираємо проблеми купівлі-продажу нерухомості. Вірніше, не проблеми, а питання наших глядачів, оскільки хто озброєний, той попереджений, чи навпаки, менше з тим. Питання, яке сьогодні розглянемо, це два нюанси. Нотаріус і продавець квартири. Такі основи взаємодії, які базуються як на помилках продавця квартири, те, що я бачив, так і на других важливих речей, які я помітив. Перше. Хто обирає нотаріуса? Дуже часто продавець там продає квартиру, нерухомість, інший будинок, починає бігати по нотаріусах, роздавати їм документи, сам собі щось планувати, вибирати нотаріуса. Запам'ятайте, у більшості випадків нотаріуса вибирає покупець або ріелтор, з якими ви будете співпрацювати тощо. Нікуди ви від цього не дієтеся, навіть якщо у вас нотаріус брат, сестра, стрий, бабі, вуйко, нічого не зміниться. Ви ж не скажете, я не продаю квартиру, от вам дають гроші, але тільки у мого нотаріуса. Хоча й така дурість є, але вона трошки відштовхує людей. Все-таки і практика показує, і досвід показує, що нотаріуса обирає покупець нерухомості. Бо він дає гроші і хоче бути, отримує документи на квартиру і хоче бути в безпеці. Але другий нюанс важливіший. Він така помилка часто продавців нерухомості. Отже, продавець вирішив продати нерухомість. Всі ріелтори в курсі про його нерухомість, там квартиру, будинок тощо. Він там усі можливі сервіси, OLX, Lun.ua і все інше попередив про це. Домовилися там уже, і покупець знайшовся. Ну і в останній день чи перед день прийшли до нотаріуса, а у нього там якийсь арешт. Ну, невеликий тощо, але він є. Тому я звертаю увагу і рекомендую, от ви продаєте нерухомість чи збираєтеся її продати, підіть попередньо з цими документами до нотаріуса, заплатіть йому гроші, не такі воно там, ну, щоб він дійсно приділив вам увагу, щоб перевірив усі реєстри, які можливі. Не просто так формально взяв листочок, погортав, Каже, у вас усе добре, далі будемо дивитися. Щоб дійсно там реєстр боржників, реєстр заборон, реєстр тощо, усе продивився, щоб у той день, коли ви будете в того чи в іншого нотаріуса посвідчувати договір купівлі-продажу, у вас щось не вилізло боком, от якийсь нюанс. Тому дякую за увагу, нагадую, є у вас питання, пишіть в коментарях, я на нього в коментарях відповідаю або на ефірах, які є. І для тих, хто купує, продає нерухомість, звертаю увагу, більше, ну, приблизно 1000 консультацій станом на 24.11.25 на нашому каналі по плейлистах, там як і новобудови купити, як купити, як продати. Більш-менш ділю, щоб було зручно. Принаймні до юриста, якщо вже будете йти, то будете знати, що його спитати, будете казати, там юрист один в інтернеті сказав таке і таке, то ну дай мені відповідь, чи він правильно, чи бреше. Тощо. Підписуйтеся, ставте лайк. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.